Один лиш звук, і вже щемить душа, бо чую я його мелодію. Яка то є краса! І вмить перед очима з'явилася вона, люба, рідна, ніжна матінка моя. Вона мене гойдає і ніжно так співає ту колискову, що й сама з дитинства знає. Вона це робить все для мене і співом цим вмить тугу прожене. Ох, як я люблю оцей спів! Він ближчий за все мені на землі оцій. Такий він, як з дитинства мого, такого рідного та золотого. Як це так, сама не знаю, як музика може піднести до раю. Я хочу ще почути це, почути мелодію, що чіпає заживе. Мелодія іще звучить у залі, а я думками усе далі. І що то має бути за людина, щоб створити таке музичне диво? Я дякую вам за все, за музику, що торкається заживе. Ви геній в музиці, ви ж є прикладом для всіх. Ви Василь Барвінський. Поклоняюсь вашій музиці святій.